Всім привіт! Сьогодні гарний теплий день. Я вибрався на Оболонський залів. Я давно дивився на сапи фірми Rapid, але вони відверто в ціні кусаються. Тут дивлюсь, можу попробувати. Це вузенький Rapid GT20. Досить, щоб сказати, що він прямо такий чимось особливий, то ні. Він тонкий, гостроносий, але його ніс достатньо низько. Відповідно, хвиля не накатує на хвилю, а ріже її. Речі в мене все одно сухі. Хоч я намагався розганятися до гарної швидкості. Ще. Я зараз спробую на 10 км на годину, він розганяє. По інтенсивності все одно відчувається як біг, все одно це нагрузка. Ну, те, що він прямо очікувано супер скользить і ріже по воді, то ні. Rapid GT20, вузький туринговий сап. І, чесно кажучи, він виявився достатньо стійким. Так, щоб сказати, поворотний, стійкий. Але він більше все-таки ніс у нього, із-за того, що він завужений по центру, він врізається в хвилю і вода накатує на сап, і речі в мене вже мокрі. На маленькій вітровій хвилі, да. Але десь чуть сильніше. А, саме головне це швидкість. Я зараз травою перевірю, звісно, але здається, до 10 км на годину на ньому цілком реально тримати. Проти вітру це, звісно, інша історія, але за вітром взагалі на розслабоні.